Доброго ранку, прокидайтесь. Наші дві героїні дуже схожі, але дуже різні. Давайте з ними познайомимось. Всім привіт! Я неймовірно багата спадкоємиця на ім'я Кейт. Кожен мій день відбувається ідеально. Гей! Куди ти забираєш мого ведмедя? Міс Кейт, одягайте капці. Гаразд. Настав час виконати ранкову рутину. Ого, Ненсі точно потрібна допомога. Все гаразд, я просто заплуталась у масці. А це мій півень вирішив мене розбудити зранку раніше. Річард, тільки не ображайся, ти найкращий півень. Я тебе обожнюю. Можеш посидіти зі мною, поки я піду вмиватись і готуватись до школи. Ох, моя кімната виглядає так жахливо. Скрипуча шафа. А вкриваюся газетами. Я дуже бідна. Як же я мрію про гарну кімнату з рожевими подушками та м'яким матрацом. Ой, що відбувається? Річард, ти зіпсував мої мрії. Гаразд, ходімо.